Коротше, пробую я тепер з тим відерком. Як з ним буде. Взяв мішок в кишеню і йду. У, який гарний. Дивіться, бачите, цей підосиновик чи що, червоний, такий молодесенький, маленький. Ну, якщо тут зараз ще не буде теж, я зараз буду круги мотати. Але я думаю, тут має бути така місцевість, що повинна бути ягодка. Ага. Чорничка, ти де? Не густо. Нема. Ага. Під сам ліс. Під сам ліс треба йти, та? Ось тут щось починається трошки. Так теж нормально збирати можна. З відерочком. Бачите? І з ящиком можна, і з відерком можна. З тим от великим. О, тут яка гарна чорниця. Тут гарна є. Але це невеликий кусок. Трошки летить мимо.
Ящик більшу площу захвачує. Ось бачите, трошки назбирав. Були би кущі густіші, збиралось би швидше. Навіть не знаю, чи то з ящиком краще, чи то з тим відром. Щось трошки є тут попід ліс. Досить швидко назбирав, бачите скільки? В відрі тому. То відро велике, а тут так, ну я знаю, кілограм 6 десь. Нормально, має такий мішок. Мішок такий, бачите, старий тайський, то мені тут знайомі дали, бо я свої забув. Так в нього висиплю зараз. О! Все. Ось такий мішок. Хай собі тут стоїть. Піду знову назбираю зараз піввідерка і знову висиплю, заповню мішок, тоді віднесу. Це такий от кусочок тут прийшов. Зібрав. Нормально. Бачу, теж є. Теж більш-менш така, що можна пошкребти трохи.
Вже вечоріє, сонце низько. Я обійшов так все, звітом сюди дійшов, там назбирав досить швидко цілий мішок, кілограм 25, виніс його на дорогу. Потім пішов сюди, вже мішок не збирав, взяв з шестим відром, трошки назбирав і потім взяв цем ящик ще назбирав, отаке відерко одне. Ну, коротше, ягода від дощу дуже така тече сильно. Я мішок заніс і він потік трохи. Більше мішка носити не буду. Поки що. Ось. А зараз насиплю. Так як я казав, що тут в мене 35 і ще 45 треба зібрати. Якраз 45 я і зібрав. Разом вийшло 80 кілограм. Чорниця ніби там є попри ліс, але вона така якась так росте, так важко збирається. Там, коротше, не та поляна для гарного улову. Але що є, то є. О. Так, зараз ще поїду на той мішок, заберу. А, ще морошку треба піти позбирати. Ось під'їхав до мішка. Зараз ще пересиплю цей мішочок. Мішочок. Бачите, воно від дощів така капець. Я той мішочок приніс, він мені потік трохи. То нічого, і таку приймають. Але все рівно мені не треба, щоб вона текла мені. Ну, краще буду відра носити. Коли би була постійно жара, посуха, то вона суха. Вона майже не пускає соку. Можна носити. А зараз, ви бачите, два повні ящики. 25 кг тут є, якщо не більше. Коротше, 80 кг є сьогодні. Так. Опа.
Ну що, отак. 6-7 ящиків. Стоп, 7 ящиків. Там по кілограм 14, напевно, то щось більше як 80 виходить. Ну хай по 13. Як я так рахував. Ладно. Здам, побачу. Добре. Йду я ще трохи морошки назбираю. Сходив я по морошку, бачите, скільки ще зібрав. Цілий такий судочок. Гарна така ягодка. Ще буду мати на варення. Ну все, їдемо ми. Їдемо. Бувайте здорові.
Nights in the sky and days.